Всім привіт! Неймовірний фотозвіт від пані Оксани Бєлкіна. Я щиро вдячна вам за те, що ви вже відтворили дану прикрасу і надіслали мені такий прекрасний фотозвіт. Ану, чи знаєте ви, що це за прикраса? Так, це є Едельвейс під номером дванадцять. Ви тільки гляньте, яка краса. Красунчик. Так що, якщо ви готові придбати для себе ось таку красунечку, то пишете обов'язково пані Оксані. Ну, а якщо вас вже зацікавила лише сама схемочка, то пишете мені. Майстер-класу на дану прикрасу поки що ще немає. В описі під відео ви знайдете посилання на Facebook мій і пані Оксани. Нажимайте на слово «більше» і дивіться, що вам найнеобхідніше. Якщо у вас нема Фейсбука, є номер Вайбера. Чекаю коментарі. Пока!